Вітаю, ви дивитесь програму «Автопілот», з вами Рауль Чилачава, і сьогодні ми будемо тестувати Volkswagen Golf Variant. Маркетологи компанії стверджують, і це зрозуміло, що перед нами автомобіль, який має спортивний і емоційний дизайн. І дійсно, якщо порівнювати з залізничним вагоном, так воно і є. Але якщо зараз перед нами з'явиться справжній спорткар, ми зрозуміємо, перед нами спокійний, консервативний, але дуже елегантний та сучасний універсал. Багажник автомобіля відчиняється дуже просто. Ви натискаєте на цей шильдик і все у вас виходить. Єдина проблема, коли хулігани відламають його, ви також втратите і ручку відкриття багажника. Виходячи з сьогоднішніх настроїв населення, цей багажник виглядає як єдине вірне рішення. І тут треба процитувати мого колегу Олексія Мочанова. Сюди поміститься картина, корзина, картонка і водки чотири бочонка. Автомобіль дуже добре укомплектовано, я б сказав, навіть занадто, тому що у цій комплектації він коштує сорок дві тисячі доларів. Звичайно, ми можемо прибрати підкермові пелюстки, ми можемо відмовитися від коробки Д С Г, від електричного гальма та навіть від мультимедійної системи. Та з більшим задоволенням я б піднімався уверх тисяч до п'ятдесяти, щоб збудувати справжній пам'ятник своїй тупості, тому що вже через рік ви зможете продати цей автомобіль тільки удвічі дешевше. В цьому автомобілі величезна кількість електроніки, є спеціальний перемикач, коли ти можеш переходити з нормального режиму в екорежим і навіть в спорт. Це означає, що в тебе змінюється налаштування двигуна, коробки перемикань та допоміжних систем. Шумоізоляція в автомобілі на рівні, та над відділенням двигуна я б ще попрацював, тому що ти чуєш, що у тебе під капотом дизель, і чуєш це весь час.
Чесно кажучи, я весь час їздив в режимі спорт, але в екорежимі мені сподобалося, що автомобіль може їхати накатом і економити пальне. Звичайно, треба розповісти про витрати пального. В екорежимі у нас виходило п'ять-п'ять з половиною літрів солярки на сто кілометрів шляху. Якщо їхати у спорті, може бути і сім, і вісім, але це, звичайно, також не смертельно. В спортрежимі автомобіль може бути дуже динамічним і, чесно кажучи, ви здивуєтесь, коли зрозумієте, скільки автомобілів з двигуном більшого обсягу ви зможете з легкістю обігнати. Варіант мені сподобався. Маючи елегантну зовнішність, перед нами дуже функціональний автомобіль. На ньому легко мандрувати, на ньому легко перевозити вантаж, до того ж на ньому взагалі просто легко жити і навіть іноді отримувати задоволення від їзди.